Цвіте терен, українська народна пісня. Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. То в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Через тебе, мій миленький, красу змарнувала. Через тебе, мій миленький. Через твої очі. Не треба було приходити до мене щоночі. Не треба було приходити, брати зарученьку. І все говорить до мене, ти ж моя миленька. Ой візьму я кріселечко, сяду край віконця, І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, другої шукати. Нехай їде, нехай їде, нехай не вернеться, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться? Очі мої, очі мої, що ви наробили? Кого люди обминали, того полюбили?